Одесу цієї ночі атакували ворожі безпілотники. Одна людина постраждала. Близько півсотні квартир у житлових будинках зазнали пошкоджень. Як місто оговтується після російського нападу, ми дізнаємося у нашого кореспондента Андрія Анастасова. Він з нами наживо зараз. Андрію, вітаю тебе. Розкажи докладніше про цю атаку і, власне, про її наслідки.
Вітаю, Олександра. Ударними безпілотниками ворог атакував Одесу о 2-й годині ночі. Підрозділи протиповітряної оборони відбили цю навалу, але внаслідок падіння уламків одного з шахедів сталася надзвичайна ситуація у Хаджибейському районі міста. Тут уламками були пошкоджені три житлових будинки: 11-поверхівка та дві п'ятиповерхівки. У помешканнях вибиті вікна, двері, розтрощено скло на балконах. Загалом, за попередніми даними, понівечені близько півсотні квартир. Ми поспілкувалися з жінкою, яка приїхала до Одеси як вимушена переселенка з Харківщини. Під час цієї атаки вона разом з чоловіком перебувала в орендованій квартирі і буквально в кількох метрах від їхнього помешкання якраз і упали ці уламки ворожого дрону. Пропоную послухати її розповідь.
Ми з чоловіком спали, і минута проходить, воно тут як бахнуло. <clears throat> Стекла оці мелкі. Ну, хорошо, що у нас ліжко далеко від вікна. І ці стекла, вони вже мелкі, але їх так багато було. І <laughs> чоловік так одіялом накриває нас такий сразу через секунду там. І оці стекла всі повністю на нас так полетіли, аж до туди, до виходу, аж до дверей.
Що стосується постраждалих, то одна людина дістала поранення. Це 30-річний чоловік. В нього уламком скла поранена травмована рука. Допомогу йому на місці надали медичні працівники. Крім того, пошкоджень зазнали 14 автівок поруч з будинком, а також газогін. Газопостачання у будинку комунальники обіцяють відновити вже сьогодні. Далі пропоную послухати пряму мову.
Зараз наші служби займаються обходом помешкань квартир, записують і закривають плівкою вікна, записують громадян, щоб вони спускались на розгорнутий міський оперативний штаб для того, щоб надавати вже матеріальну допомогу, допомагати в оформленні відповідних документів.
Ну і, звичайно, на місці працюють правоохоронці, документують ці наслідки збройної агресії Російської Федерації. На цьому в мене все. Олександре, тобі слово.
Андрію, дякую за інформацію. Андрій Анастасов розповів нам про наслідки атаки дронів на Одесу.